Друзі, привіт! Сьогодні будемо говорити про те, якою буде мобілізація в лютому місяці, що чекає на всіх громадян, які зміни торкнуться абсолютно всіх, що чекає на тих, хто чекає 5 лютого, хто чекає 28 лютого. Ці дати вже багатьом знайомі. Привіт обмежено придатним та тим, хто має поки ще бронювання, але воно закінчиться у лютому. А також ми будемо говорити і юридично про те, як може вплинути, наприклад, те, що Трамп вже вступив у свої президентські повноваження, уся увага світу була прикована до його промов, до його заяв. Я також, як і багато інших аналітиків, експертів, і юристів, і політологів, звернула увагу на важливі для себе аспекти, якими хотіла би поділитися із вами і надати свою юридичну оцінку. Але перш ніж перейдемо до деталей, як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал. Для вас тут тільки професійна та достовірна юридична аналітика. Для вас це всього один клік, дзвіночок, а мені це дуже важливо, і ви будете завжди в курсі актуальної і, головне, професійної юридичної інформації. Також переходьте в мій телеграм-канал, тому що там я з'являюсь частіше, надаю важливі новини, все це коментую з юридичної точки зору і надаю корисні посилання на судові рішення і на нормативно-правові акти. Перше, що хотіла б сказати про електронізацію, яка вже була напрацьована до цього, а в 2025 році, в січні, вже почали запроваджуватися окремі функції і навіть стали доступними. Тобто відновилися функції отримання відстрочок. Міноборони тестує електронні направлення на ВЛК. Я вже давала правову оцінку цих направлень, як це співставляється із законом. Відповідно до тих роз'яснень, які надає зараз Міноборони, вбачається, що ці направлення будуть діяти лише як альтернативна така доступна опція в рамках загальної процедури направлення на ВЛК. Ми з вами знаємо, що там передує цьому направленню ще повістка. Ну, тобто це не електронні повістки, і це добре. Далі, друзі, відстрочки. От тут хотілося би сказати, що враховуючи те, що були суттєві зміни до постанови 560, додалися нові положення в частині відстрочок. Багато відстрочок, скажімо так, конкретизували і для студентів, і для викладачів. Ті, хто мають інвалідність, не повинні будуть що 3 місяці ходити в тцк, направляти ці заяви на продовження відстрочки. Це логічно. Головне тільки підтвердити свою інвалідність. Студенти на семестр будуть отримувати, викладачі на навчальний рік. Міноборони також надало вже 2 дні тому своє роз'яснення, як вони бачать цю ситуацію, що канікули не будуть підставою для позбавлення цього права на відстрочку, але все це буде згодом. Ми потім побачимо, як вони адаптують, можливо, ці мобільні функції щодо того, щоб ця відстрочка відображалася коректно і людину в цей проміжок, коли будуть канікули, не мобілізували, але це все не в лютому. Також з'являються нові підстави для відстрочки, і все це нам говорить про що?
Що заходи мобілізації нібито не посилюються, а навпаки покращуються, людям додаються нові підстави для відстрочки, відстрочка продовжується, отримання відстрочки стає легшим. Все це нібито на таке потепління нам вказує. Так? Тепер щодо обмежено придатних. І 5 лютого не за горами, я вже неодноразово також давала коментар і у відео у своєму телеграм-каналі щодо того, як повинен здійснюватися цей переогляд, а саме за повістками, і вже і Міноборони таки видало свою правову оцінку, позицію і коментар щодо того, дійсно, що має бути повістка, вся ця процедура не змінена, це все передбачено законом, а відповідно, якщо переогляд не кваліфікується як обов'язок, тобто підлягають, не означає обов'язок з'явитися без повістки, відповідно, і штрафів бути не може. Ну добре, із штрафами ми розібралися, що їх не повинно бути. Але що ж може бути? Може бути повістка, вона в будь-якому випадку може бути, будь-кому, в будь-який момент. Тобто для цього не потрібно прив'язуватися до 5 лютого, до статусу обмежено придатний і так далі. Ви ж самі це розумієте. Тобто можуть бути повістки, ось ці виклики, як, власне, і визначає це закон. Що ще може бути? Може бути таке, що в Резерв Плюс з'являться порушення правил військового обліку. Це моя власна думка, я не можу вам гарантувати, що так буде, але за аналогією я надавала коментар у попередніх відео щодо тих громадян, які також нічого не порушували, повісток не отримували, але правила нібито порушили. І ось ця стрічка червона в Резерв Плюс з порушеннями правил військового обліку з'являлась у них також. Про що це може свідчити? Тобто, якщо таке повідомлення в обмежено придатних, які не пройдуть переогляд до 4 лютого включно, з'явиться, а таким громадянам, наприклад, потрібне буде бронювання, ось це може стати проблемою, враховуючи те, що бронювання зараз здійснюється лише через Дію, і це є причиною і підставою для відмови в бронюванні. Тим не менш, тим, хто хоче отримати відстрочку, такі порушення не можуть бути перешкодою, тому що вони не виключають права. І також в постанові Кабміну 560 немає жодних застережень щодо того, що люди, які мають такі порушення, або штрафи, або у розшуку, не можуть отримати відстрочку. Так що майте це також для себе на увазі. Тепер щодо 28 лютого, граничний термін дії бронювання. І тут також вже Міністерство економіки надали своє роз'яснення від 14 січня. Вони зазначили, що ті підприємства критичні, які підтвердили свою критичність, вони зможуть перебронювати працівників через портал Дія без необхідності очікування ось тих 72 годин Процедура ця вся займає на сьогоднішній день, але зробили таку опцію, що з 22 січня до 1 березня для підприємств, які оновили статус критично важливих, бронювання буде здійснюватися в режимі реального часу. Тобто ось ця проблема, коли після 28 лютого люди, які будуть очікувати на перебронювання і можуть бути мобілізовані в цей період, тобто вони не є захищеними, цю проблему, як ми бачимо, намагаються вирішити ось шляхом здійснення бронювання в режимі реального часу. І наостанок, друзі, я залишила таке важливе питання, як зниження мобілізаційного віку та вступ Трампа у свої президентські повноваження. Чому я це все так пов'язала? Тому що, дивіться, ось той законопроект, який прийнято і підписано головою Верховної Ради, він лежить на столі у президента про заборону мобілізації обмежено придатних від 18 до 25 років. Він досі не підписаний. Тобто президент тягне з цим. Тим не менш, щоразу з'являються заклики з Вашингтону знизити мобілізаційний вік до 18 років. Спочатку це була адміністрація Байдена. І вони таке зниження мобілізаційного віку стимулювали тим, що будуть надавати більше озброєння для, знову ж таки, для чого? Для війни, щоб війна продовжувалася. Але тепер з'явилися цікаві заяви з боку вже представників адміністрації Дональда Трампа, що таке зниження нібито також є для них важливим, незважаючи на те, що Трамп заявляє, що він хоче припинити війну, допомогти принаймні це зробити, врегулювати цю жахливу війну. Тим не менш, є такі заяви, що і з боку Трампа також йде мова про зниження мобілізаційного віку, також до 18 років. Зокрема, конгресмен Майк Вольц зазначив, що однією з умовою такої стабілізації, тобто стабілізації війни і перемовин майбутніх, має бути саме зниження призовного віку в Україні для того, щоб залучити до ЗСУ сотні тисяч нових солдат. Ось так. Я уважно, як і більшість з вас, напевно, слідкувала за тим, що говорив Дональд Трамп у перші дні, і, зокрема, і на інаугурації, і особливо у Давосі. Що він там зазначав? Там питання України ставилося декілька разів. Тобто воно спочатку, потім всередині виступу і в кінці завжди спливала ця тема. Якщо дехто там говорив, що і на інаугурації Трамп нічого не сказав про Україну, вже там була істерика, ну нічого, це зовсім інша подія. А от в Давосі, коли він прийшов вже, вибачте, без червоної краватки, хоча я завжди за червоне, <laughs> Трамп прийшов туди вже з такою, знаєте, холодною головою. Трамп на публіку перед ЗМІ і Трамп перед серйозними людьми – це трішки різний Трамп, але трішки. Тим не менш, коли вже була конкретна предметна розмова і конкретні запитання до нього з цього приводу він зазначав, що намір в нього є, і це, напевно, що добре. Очевидно, що глобально одна людина все рівно, навіть така людина, як Трамп, не вирішує, тому що тут багато таких учасників. Але от щодо мобілізаційного віку йде поки що невизначений тиск. Якщо при Байдені цей тиск здійснювався для продовження війни, тепер ми вже чуємо інший наратив, що цей тиск, тобто зниження мобілізаційного віку, потрібно зробити для того, щоб припинити війну. Де в цьому правда, ми згодом будемо бачити, як будуть розвиватися події, але тим не менш на сьогоднішній день у Верховній Раді жодного законопроекту про зниження мобілізаційного віку до 18 років немає. Так само, як і президент не підписує досі той закон про заборону мобілізації обмежено придатних. Якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на цей канал. Ваш інспектор права.